Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Сьогодні на календарі вже друге вересня і на нашому україномовному ютубі стартує шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. Минулого місяця я пропустила цей спільник, тому що я майже нічого нового в перший тиждень місяця не розпочинала. А сьогодні ж я цього місяця я доєднуюсь, тому що в мене є чимало задумів, які я хочу розпочати. І, звичайно ж, в компанії дуже гарних дівчат-в'язальниць розпочинати це робити приємніше. І паралельно з цим в нас зараз проходить спільник вернісаж осінніх барв, його організатором є Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І в номінації «Діти – то наші квіти» я планую старти цього тижня. Я підготувала пряжу, ось ви бачите її на картинці. Показую вам зразу пряжу на декілька виробів, тому що я поки що не визначилася, що саме я хочу розпочати перше. Ось така от пряжа колір орхідея, і з неї я хочу зв'язати своїй доні сукню. Це пряжа Фолько. Це все пряжа Фолько. Якщо ви дивилися моє минуле відео, то я там включала підключення з розпаковкою. В складі тут п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят акрил, в ста грамах тисяча шістсот метрів. Я зв'язала зразочки на тому тижні, зробила на сукню вже повністю розрахунки, навіть на сукню зробила пров'яз візерунку на рукав. В мене на рукаві має бути ось такий от візеруночок, листочки з шишечками, і мені потрібно було цей візерунок вписати в реглан, в додавання по реглану. Мені здається, в мене вийшло навіть досить непогано, тому я готова приступати. Бо я намагалася знайти десь майстер-клас на цю сукню, але не знайшла, тому вирішила в'язати її сама. Сподіваюся, що я подужаю. Значить, це по цій суконьці. І ще така ж сама пряжа, але іншого кольору. В мене є ось такий от шоколадний колір і такий карамельний. З шоколадного в мене будуть лосинки для донечки, а в поєднанні отакого шоколадного і карамельного в неї буде ще е, джемперочок. Ось так. Але я спочатку хочу зв'язати лосинки і подивитися, скільки в мене залишиться такої коричневої пряжі, для того, щоб знати, як комбінувати пряжу на джемпер. В принципі, того, що в мене тут є, мені має вистачити і на лосіни, і на джемпер без проблем, просто потрібно глянути, який буде залишок цієї коричневої. На лосинки я майже повністю вже зробила розрахунки, мені здається, там буквально треба ще трошечки дорахувати, і, в принципі, також їх можна починати. Тому я зараз буду вирішувати, що ж я хочу почати сьогодні, сукню чи лосинки. А до вас підключусь завтра, покажу просування за сьогоднішній день і розповім свої плани на завтра, тому не переключайтесь, побачимося зовсім скоро.
Привіт! Сьогодні вже середа, четверте вересня, і як бачите, що цей гарний колір орхідеї я так і не розпочала. Отже, першим я вирішила в'язати лосини для своєї доні. І покажу вам, що в мене за вчора і позавчора зв'язалося. Ось стільки я пров'язала. Я тут вив'язала росточок по спині, ось так він виглядає, поворотними рядами, для того, щоб лосини гарно сіли по попці малюка. По боках я вирішила пустити ось такий от візеруночок. Він досить легкий, тут всього п'ять петель. Першу і останню я в'яжу з хрещеними лицьовими, а середні три візерунок і рис. Чередується лицьова і виворітня петля. Подвійна в мене тут резиночка. Я залишила ось місце, куди я вставлю резиночку. В'яжуться. Зараз буду вив'язувати аж до того місця, де потрібно буде зшивати ластовицю, розділяти відповідно на праву і ліву ніжку. В'яжу я в п'ять складень. Нагадаю, що це в мене Фолько, Італія, в ста шістдесяти, в ста грамах тисяча шістсот метрів. Отак, в'яжу я по факту на спицях три і п'ять, але тут у мене спиця чотири. Це нові спиці, подаровані з ось такого от наборчика Knit Pro J'adore, кубічні дерев'яні. Тому, ну, типу, це чотири, але реально це три і п'ять. Мені подобається, це вже другий виріб, який я в'яжу на цих спицях. Ще трішечки ними пов'яжу і потім поділюся з вами своїм враженням. Сукню для доні я також планую розпочинати на цих спицях, але я буду використовувати чотири і п'ять, тобто по факту це буде четвірка. І в'язати я її буду в чотири ниточки. Тому не знаю, чи буду я ще цього тижня працювати над лосинками. Мені би дуже хотілося, в принципі, зараз тут, ну, типу, виганяти довжину до ластовиці, робота не напряжна, але єдине, що, так як це мій перший досвід в'язання з такої от бобінної ниточки, для мене стало проблемою, як мені нормально в'язати з моїх бунтиків. У мене було три бунтика, і я вже з двох із них відмотала з середини собі трішечки, от у мене, бачите, стільки залишилося в дві ниточки, і далі з кожного з трьох я ще беру по три нитки, і виходить, що в'яжу в чотири.
Я би хотіла ще в'язати дві штанини одночасно. Мені дуже подобається такий варіант, але я не знаю, як це все організувати. Потрібно, мабуть, було спочатку е- перемотати, підготувати собі пряжу, але, в принципі, нічого. Я думаю, що я якось справлюся. І виходить через те, що в мене така дуже цікава конструкція з цими бобінками, то не дуже зручно скрізь переносити з собою це в'язання. Проте потрібно собі напрацьовувати якусь схему, як так в'язати, і я думаю, що надалі буде простіше. Значить, це був мій старт понеділка, і я його в'язала вчора, а сьогодні я приступаю до суконьки для своєї доні. Розрахунки в мене готові, буду із задоволенням починати. Всім ще раз привіт! Хочу показати, що я вже встигла прив'язати. Прив'язала ось таку от подвійну горловину. Такий зубчастий край має бути поверху. Але я вже її прив'язала, з'єднала дві частинки і поміряла сантиметром, дивлюся, що горловина якась виходить заширока. Треба приміряти на доню, а вона зараз спить обідній сон, тому поки що в'язати далі не буду, відкладу в'язання. Як вона прокинеться, поміряю на неї і тоді вже буду вирішувати. Якщо вона реально буде заширока, то прийдеться розпускати і перев'язувати. Якщо ж буде норм, то тоді буду продовжувати. Звичайно, шкода буде розпускати, але ну, я хочу цю сукню зробити для неї просто ідеальною, наскільки це буде можливо. Всім привіт! У мене вже дев'яте вересня і це моє фінальне підключення по шаленому тижню стартів з Оленою Бугановою у вересні місяці. На жаль, багато мені розпочати не вдалося, хоча, в принципі, я багато стартів і не планувала. Окрім тих двох стартів, що я вам показувала, я почала ще один маленький, що його навіть вам смішно показувати, але все одно я вважаю, що потрібно показати, тому що я над ним працювала. У мене зв'язався ось такий маленький гарбузик. Це мав би бути гарбузик, але я зараз так дивлюся на нього, і він мені нагадує чесночок. Хоча, ви знаєте, якщо, мабуть, зв'язати сюди оцей такий кінчик коричневим кольором, то це буде гарбузик. А якщо зв'язати такого ж, ну, молочного кольору, це я в'язала джинси, колір нуль п'ять, в'язала спицями два міліметри, в'язала три лицеві, одну виворітню і отаких от шість рапортиків на двадцять чотири петлі. То якщо зробити ще цей кінчик молочним, то буде чесник, а якщо коричневим, то буде виглядати гарбузиком. Планувала їх нав'язати більше, і зараз, власне ж, на що я їх хотіла нав'язати. Я ще давним-давно, ще до того, як я почала вести свій канал на Ютубі, я була зв'язала ось таку от заготовку під віночок. І зараз я цю заготовку хочу в рамках спільного проєкту від Марусі Е, вернісаж осінніх барв в категорії, де можна в'язати декор для будинку. Я не пам'ятаю зараз назву категорії, я думаю, ви мене зрозуміли. Я хочу зв'язати, нам повісити при вході в будинок осінній віночок. Основа в мене вже є, я думаю, я не буду її перев'язувати. У мене є ще одна така заготовка пінопластова. Там просто пінопласт, я його обрізала до певної довжини, щоб в мене вийшло таке коло, склеїла суперклеєм і зробила ось таку от в'язку. Я навіть не пам'ятаю, яка це пряжа. Бачите, обв'язку я робила тут гачком. І я хочу понав'язувати якихось гарбузиків, можливо, жолуді, шишечки, листочки. Мабуть, тут буде хтось із звірів. Я думала, можливо, чи білочка, чи лисичка, чи їжачок. Ну, в мене насправді є дуже багато ідей, треба це все якось зібрати докупи, чим, власне, я планую зайнятися цього тижня. І от думала декілька різних гарбузиків, щоб це був і звичайний колір такий, типу гірчичний, хотіла декілька таких от бежевих і, можливо, коричневі, але от зв'язала цей, і він мені якийсь такий маленький. Ну, так от я дивлюся на нього і не знаю, чи варто такі маленькі робити, мабуть, все-таки треба робити більші, а з цього, можливо, дов'язати йому біленький кінчик і буде в рубрику «Їстівне» моїй доні чесничок. І, мабуть, якщо це буде чесничок, треба буде трішечки більше утягнути, щоб ці зубчики, ну, більш так виділялися. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Коротше, над цим я буду думати, але був такий малесенький старт, тому вам його показую. Залишимо його тут для краси. І зараз вам покажу, що у мене зв'язалося по тих стартах, які я розпочинала для своєї доні в цьому ж самому спільнику від Марусі в категорії «Діти то наші квіти». Я розпочинала в'язати їй лосінки. Ось мої, давайте отак от приберемо, щоб було вам гарно видно. Мої лосінки я вам вставляла сюди ще одненьке підключення вже після того, як я почала. І мені здається, що від того підключення я пров'язала буквально ще декілька рядочків. Ось тільки в мене зараз пров'язано. В принципі, в'яжеться досить швидко, аби був час. Я вже зробила, мені здається, всі прибавочки і попереду, і позаду. Далі потрібно тільки вив'язувати довжину до ластовиці, потім розділяти на дві штанини і виганяти далі довжину. Нагадаю, ось так у мене виглядають бокові лінії. Мені подобається, як воно виглядає. Я думаю, після того, як ці лосінки я поперу, не знаю, чи треба буде їх відпарювати, можливо, я їх просто висушу розкладеними. Воно буде дуже-дуже гарно.
Е, от так. В'яжуться потрошечки, потрібно в'язати, тому що я ж хочу ще зв'язати і якийсь джемперочок до цих лосинок. Е, єдине, що я люблю в'язати дві штанини одночасно методом Magic Loop, а зараз я не знаю, як це організувати, тому що я в'яжу, зараз вам покажу, яке в мене пристосування. Інакше я не придумала, не лякайтеся. Я думаю, в'язальниці, які з досвідом думають, що за жах. Але це мій перший досвід, і от в мене поки що виходить так. Можливо, ви мені напишете в коментарі поради, як мені краще організувати в'язання із от таких от бунтиків. Тут в мене було змотано в дві ниточки. Я як вив'яжу цей моточок, то потім заново намотаю з якихось двох бунтиків знову. Але як в такому випадку в'язати дві штанини одночасно, я не знаю. Тому, мабуть, я спочатку вив'яжу одну, а потім буду вив'язувати другу. Це по процесику з лосинками і, і майже схожа картинка у мене з сукнею. Ось так. Ну тут виглядає краще, у мене тут всього чотири бунтика, і я з кожного серединки витягую ниточку і в'яжу. Але з рукавами, мабуть, буде знову таке саме, що мені буде, треба буде вив'язувати спочатку один рукав, потім другий. Значить, ось так от виглядає моя сукня. Ось такі, такий в мене візеруночок на рукавах. Скажу вам, що з цією сукнею я пробавилася, в мене тут було два розпуски. Е, я розпускала, тому що перший раз мені не сподобалася реглана лінії, як я її почала вив'язувати. Е, а другий раз я щось намудрувала з цими додаваннями в регланні лінії на рукавах, і в мене все пішло до одного місця, тому я розпускала, перев'язувала. Оцей комірець, ось цей от комірець, я не розпускала, я так і залишила, я приміряла на доню, воно на неї вільно, але мені ж не потрібно, щоб воно було на неї повністю впритик, тому що воно буде їй давити. Я тут вив'язала росточок, зараз вам його спробую показати. Я зробила всього шість розворотів, ну так, ніби видно. Якщо мені буде мало, то я потім ще вив'яжу, після того, як я буду відділяти рукава, можу ще декілька рядочків прив'язати по спинці, але мені здається, цього буде достатньо. Тут в мене буде три гудзичка, я зробила три дирочки. Ось так. І тут в мене лишається ще вільне місце. Можливо, я туди проселю якусь стрічечку, і тут ще буде зав'язуватися на бантик. Я бачила теж такі картинки, тому я думаю ще й також про таке. Потрібно в'язати далі, мені насправді процес дуже подобається. Єдине що, я не знаю, як вам так покласти його, щоб було гарно.
Ой-ой-ой. Гарно, і я вам не шаруділа. Давайте так покладу. Єдине, що цей тиждень минулий було ще дуже жарко, дуже спекотно в день. І я не знаю, як вам, а мені було дуже неприємно в'язати таку от шерстяну пряжу. В мене дуже потіли руки, і тому можливість в'язати в мене була е, в основному тільки ввечері, після того, як я вкладу свою доню спати. Але, окрім того, є ще багато справ по дому, які потрібно зробити, тому е, ось такі от невеликі просування, але які є, в принципі, я своїм результатом задоволена. Хотілося почати ще щось. Ну, насправді я хотіла понав'язувати більше гарбузиків, якогось такого декорчику, але, на жаль, часу не вистачило. Тому буду працювати далі. Спільний проєкт Марусі триває. В мене є велике бажання закінчити сукню, лосинки, звичайно ж, зробити прикрасу для дому. Я там заявляла ще деякі процеси. Ну, як завжди, в мене дуже багато планів, дуже багато бажань, але мало часу. Хоча, в принципі, я думаю, так у більшості із вас. Тому в коментарях я буду вам вдячна за пораду, як ви організовуєте пряжу. Ну, тут в мене ще, в принципі, з сукнею все ок. А от, наприклад, з лосинками, коли мені потрібно в'язати в більшу кількість складень, ніж у мене бунтиків. І буду вам безмежно вдячна взагалі за підтримку мого каналу, за коментарі, за вподобайки, за підписку. Не забувайте переходити на канали інших дівчаток і спільного проєкту Оленочки, і спільного проєкту Марусі. Підтримуйте їх, це допомагає просувати наш україномовний YouTube. Всім вам бажаю мирного неба, все буде Україна! Побачимось в наступних відео. Бувайте!